Друзі, компанія Ніка, ми виготовляємо твердопаливні котли під замовлення. І зараз розкажу, яка в цьому є величезна перевага. Звернулась до нас людина з проханням опустити димоход на двадцять міліметрів нижче, тому що у нього вже є е, пробитий вихід під димоход, і для того, щоб все це співпало, потрібно опустити трошки нижче трубу. Ми опустили йому, зробили під замовлення, в цьому немає ніякої технічної помилки, все буде працювати. Інша людина звернулася для того, щоб зробити взагалі димоход прямокутний під його індивідуальні розміри або квадратний. Таке теж буває, люди звертаються, ми робимо. Люди звертаються переробити патрубки подачі обратки під їх індивідуальне замовлення для того, щоб зручно встановити і підключити котел вже в існуючу систему опалення. Так само рычаги управління на праву або на ліву сторону, так само бокові дверки на праву на ліву або на ліву сторону і взагалі відкривання основних дверок на праву або на ліву сторону. Друзі, все це ми можемо виготовляти під ваші індивідуальні потреби і ваші індивідуальні замовлення для того, щоб ви встановили цей твердопаливний котел і вам було зручно їм користуватись. Компанія Ніка.